Сьогодні ще один свіженький гість на моєму каналі. До речі, зустрічається дуже-дуже-дуже часто. Що в нас є? Це Volkswagen Tiguan, європейська версія, привезений із Європи, чистий 20-й рік виготовлення. Швиденько біжимось по комплектації. LED Basic фари, дальні ближні LED, поворотники у нас LED, дальні ближні переключаються автоматично за рахунок асистента. Присутні у нас передні протитуманочки, вони само собою виконують функцію протитуманок і також комфортне підсвічування поворотів. Коли на вулиці стає темно, до швидкості, по-моєму, або 40, або 50 км за годину, в яку сторону ви включите свій показчик повороту, ту класно, воно так класненько ту сторону буде підсвічувати. Або, само собою, виворіт керма також буде підсвічувати цю сторону. Це функція, за неї я згадую чому, бо тепер у нас зима, день короткий, вулиці не дуже освітлюються, функція топчик. Дуже подобається, коли я пересідаю на автомобіль, в якої цієї функції немає, чесно, її бракує. Ніби дрібниця, але коли ти звик, це топ-фішечка, як то кажуть. Парктроніки 360. Автівка бачить не лише попереду і позаду, а бачить все-все-все кругом. Бордюри, на все-все реагує. Але ми знаємо одне, якщо присутні у нас парктроніки 360, ця автівка вміє сама виявляти місце для парковки і автоматично сама запарковуватись. В торгових центрах чи на вузеньких вуличках функція дуже класна для новачків. Колір дуже подобається багатьом людям, адже він по догляду простенький, легко миється, легко доглядається і довго залишається візуально чистим. Легкосплавні 17 диски. Попереду у нас вже зимова резина Continental 870 для кросоверів, протектора ще багато. Рік в нас рік. А де в нас рік? Рік, мабуть, з цієї сторони. Рік в нас присутній. 48 неділя 23-го року. Резинка свіжесенька, практично по протектору, по зносу як такого немає. Буде служити вірою і правдою. Одну зиму на якомусь автомобілі, також на Тігуані я їздив, дуже гарно себе ця гума показує. Так, 17 оригінальні диски по гальмах. Я спішу, буду швиденько і коротенько. Передні диски практично без зносу, колодочки в нас свіженькі. Що в нас з цієї сторони? В нас тут також практично зносу немає. По гальмівним колодкам, на мій погляд, десь відсотків 70 ще є. Але, як ми знаємо, задні колодочки стираються в два рази повільніше, аніж передні, так що їх хватить вам ще на багато-багато тисяч кілометрів. Хром-пакет кругом вікон, задні віконця із заводу йдуть підтоновані.
Швиденько буду показувати по салончику. Алюмінієві ось такі вставочки на дверях, також вони дублюються в нас на панелі. Електричні склопідіймачі передні, задні також ми можемо блокувати цією кнопочкою, щоб, якщо наразі от функція увімкнена, і у вас тут сидять маленькі такі нечемні помічники, коли вони будуть цією кнопочкою користуватись, скло не буде реагувати. Але в той самий момент водій зможе керувати задніми вікнами із свого місця. У нашому Тігуанчику присутній електричний привід кришки багажника, також він відкривається із місця водія. З ключа можна або просто з кнопочки на самому багажнику. Класний вмістимий багажник. Він може збільшуватись за рахунок того, що заднє сидіння, співвідношення, як ви бачите, 60 на 40, вони вміють їздити вперед-назад. Збільшувати об'єм можна багажника. Також в нас спинки регулюються і, само собою, складаються. До речі, складати їх можна також із самого багажника. Є в нас відкидний оригінальний заводський фаркопчик. Ось так він розкладається, дуже легко фіксується. Зручно, на ньому ж присутня, само собою, і відразу розеточка. Складається він таким самим чином, нажали легеньким рухом і все, фаркопчика немає. Дуже зручно, коли фаркоп у нас заводський. У автомобіля є такі налаштування, коли ви підключаєте причеп або будь-що, що підключається в цю розеточку, автомобіль знає, що приєднаний причіп і, відповідно, тоді налаштування самої педальки акселератора, налаштування коробки, швидкість, як будуть переключатися передачі, це все змінюється під налаштування причепу, само собою. Ну, за це ніби все сказав. Електричний привід сказав, присутня в нас розеточка на 12 вольт. Камера заднього виду в нас з омивачем, це дуже важливо, на при теперішній погоді автівка завжди-завжди ззаді брудненька. Один натиск кнопочки, ваше миється заднє віконце разом з камерою. Камера у Volkswagen, у VAG Group, будемо так казати, ввечері в темний час, знову повторюю, що тепер дуже швидко темніє, дуже класно показує. Порівняно з французами, з корейцями, вони біля VAG групи компанії камер, вони просто не стояли. Це зрозуміло. З місця водія в нас автоматичне дальнє, ближнє я говорив, тут у нас включається автоматичне світло. Ставите на авто, один раз нажимаєте від себе, у вас на приборній панелі з'являється ось така піктограмка Фари і в ній буквочка, <laughs> кажу кнопочка, буквочка А. І відтоді автівка сама буде реагувати. Вона буде їздити, коли потрібно. Вона буде їхати в нас на ходових вогнях, коли потрібно, буде вмикати ближній світлофар. А коли будуть сприятливі умови, не будуть автомобілів попереду, буде вмикати також дальнє світло. Робить вона це класно, коректно, до цього також швидко звикаєш. Ще немало важливо, у наших передніх сидіннях є заводські масажі для спини. В кого буває проблема зі спиною, це ж функція досить цікава. По місту її не потрібно, між містами не потрібно, а коли ви подорожуєте або їдете кудись далеко, функція дуже класна і потрібна. Вона так цікаво масажує спину, знизу починає, догори підносить і так постійно. Міняє свою інтенсивність. Дуже, ну, для мене, типу, коли далеко їдемо там з Європи в Україну, такою штучкою я користуюсь залюбки. За рахунок цього, що у нас присутній масаж, в нас регулюється поясничний підпір для спини по вильоту і вверх-вниз цим джойстиком. Взагалі це практично будемо що казати, це топові максимальні сидіння у Volkswagen Tiguan. В них присутні саме-саме більше положень, наприклад, оце регулюється для підтримки вам для ніг, регулюється по виліту вперед-назад і окремо регулюється по висоті. Оця підтримка для ніг, вона ще також може бути вверх-вниз. Коли саме сидіння, оцією ручкою, коли ви нажимаєте, воно підноситься догори, коли нажимаєте вниз, воно опускається вниз. Так, я розумію, що це не повністю електричний пакет налаштувань. Чомусь у Volkswagen Tiguan вони зустрічаються крайні рідко. Частіше більш в американських версіях, у європейських крайні-крайні рідко. Не знаю, чому вони так зробили, чи ВАГ-група забоялась, що Туарега ніхто купляти не буде, чи що, не знаю. Ну, машинки різні, ну так вони це роблять. У Volkswagen це зустрічається рідше. Масажі, до речі, що крайні рідко буває, ну, у водія буває часто, а у пасажира рідше. У цій комплектації воно присутнє. Адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент. Це все, друзі, в нас є. О, до речі, якраз коли робив фотографії. Адаптивний круїз, фронт-асистент, можна все налаштовувати. Асистент підрулювання в полосі, виявляння, є адаптивне керування рухом по смузі. Адаптивне керування рухом по смузі зручно користуватись, напевно, лише на автобанах. В нас, не знаю, чи воно це коректно. Розпізнавання втоми водія і превентивна безпека. Це все присутнє. Android Auto, CarPlay, це все-все є. Трьохзонний клімат-контроль, водій, передній пасажир, задні пасажири можуть окремо налаштовувати комфортну температуру для себе, кому там яка подобається. В нас присутні три ступені підігріву передніх сидінь.
І є в нас підігрів керма. Повірте, друзі, ця функція просто-просто топчик на зиму. Ти сідаєш або там зі сніжка почистив свою машину, сідаєш так чах, а тут <laughs> таке кермо тепленьке. До речі, його можна налаштовувати, є три ступені нагріву. Перше, друге і третє. В даному автомобілі класно налаштовано, що ви коли вмикаєте на будь-яке положення підігріву переднього сидіння, відповідно зразу вмикається підігрів керма. В кого є така машинка, бажає, тут в нас в налаштуваннях от є прив'язати обігрів сидіння до обігріву керма. І тут ви виставляєте відразу комфортну температуру. Низька, середня, висока. Я пробував високою, взагалі не пробував, бо для мене середня це вже забагато. Низька це сам-сам варіант. Цифрова приладова панель нового зразка, оскільки це в нас 20-й рік. Ця панелька вже пішла в переміжку з 19-го року. Пробіг у нас 260 тисяч. Оригінально перевірено, підтверджено пробігу. Коробочка в нас за двигун, я вже вам розказував, це 150-сильний 2-літровий дизель. Коробочка DQ381. Все чітко, гарно працює, без ривків, без пинків, все як і має бути. Автомобіль технічно справний, жодних зауважень по технічній частині по автомобілю немає. Ось місце для задніх пасажирів. Ці сидіння, само собою, повторюсь, їздять вперед-назад. Посадка в цих авто дуже класна і зручна. До речі, виходити, заходити також дуже класно. Автомобілі дверцята, само собою, що водія, а також і задні відкриваються доволі дуже широко. Місце для ніг нереально багато. Дуже комфортно сидіти. От сам за собою, це сантиметрів, я не знаю, 15, може та більше. Можливо, більше. Посадка як кросовера, ноги йдуть вниз, за рахунок, а не вперед, як в легкових машинах, і за рахунок цього у вас виходить дуже-дуже багато місця. Ось такі столики в дорогу, можна працювати на них, можна, хто дозволяє собі поїсти в автомобілі, можна і почавкати. Підстаканнички раз, це все складається, і в підлокітнику, гарний широкий підлокітник, підстаканнички два. Напитками можна обкластись взагалі повністю. Дефлектори регулюються тут механічно, але температура для задніх пасажирів регулюється цими двома кнопочками. Розеточка на 12 вольт і ще один USB вихід. Дзеркальце, до речі, з автозатемненням. У Volkswagen Tiguan, що дуже дивно, зовнішні дзеркала в європейцях не затемнюються ніколи. Не через те, що їх немає в даній комплектації, їх немає в жодній комплектації. Задні LED-фари, перед також LED. Багажничок вже показували, не будемо на цьому зупинятися. Одним оком ще вам покажу стан салону з цієї сторони.
Місце переднього пасажира також. Ось, будь ласка, надаю він номер. Обов'язково, кого буде цікавити даний автомобіль, зможете по цьому коду перевірити його по всіх джерелах або на офіціалах. Ось, друзі, що крайне рідко також зустрічається масаж переднього сидіння. Зараз відбувається сканування і тест по всім блокам, які є в автомобілі. Користуюсь своєю діагностичною системою, як завжди. До речі, придбав я її у своїх партнерів. Посилання на сайт, якщо ви побажаєте до свого автомобіля замовити будь-яке діагностичне обладнання. Також там є професійне обладнання для СТО, різні декодери, різні прошивання, всі види цих професійних товщиномірів, які тільки побажаєте. Все-все є. Посилання я залишу, само собою, під цим відео. І ще, друзі, для вас немало важливо, при замовленні будь-якої продукції відразу же з промокодом SKRABUT ви отримуєте миттєво 5% знижки на будь-яке замовлення. Це важливо, і там завжди всі прилади мають гарантію. Так, у блоці двигуна у нас ніде жодної помилочки по авто немає. Коли автомобіль приїхав, що там насвітилось? По заміні батарейці і в ключі. Такого нічого важливого більше не було. Двигун 2.0 DFGA, 150 сильний. Поки дивимось корекцію по форсуночках. Ось у нас всі чотири циліндри. Робота першої форсуночки, другої, третьої, четвертої. Працює все справно, все чітко. Для підтвердження пробігу можна подивитись у блоці коробочки. Взагалі, тут пробіг можна перевіряти практично в кожному блоці. Є багато-багато різних цікавих систем, щоб це перевірити. Але я так, що вам швидко і зручно, покажу лише в коробці. Тут гарно дуже прописується пробіг в кожному щепленні. Ось 259 950. Нагадую, що все циферка в циферку не повинно сходитись. І друге щеплення також. І маємо даний пробіг у блоці коробки. Друзі, все працює рівно. Запитань немає ні по двигуну, ні по коробці. Все чітко, все тут все планенько, гарненько. Машинка автобанова, запитань по ній немає взагалі. Зразу помітити, як виглядає повороти. Так що, кого буде цікавити даний апарат, знаєте, що треба приїжджати в місто Бережани, перевіряєте і забираєте собі цю красу. А ти, оскільки попав на мій канал і додивився відео до кінця, тобі дуже велике дякую. З тебе вподобаєчка і підписка на канал, якщо ти ще досі не підписаний. Всім пока-пока.